Воєнний стан в Україні продовжено. Сьогодні на засідання Верховної Ради України було прийнято низка рішень, серед яких продовження воєнного стану та мобілізації ще на 90 діб. Серед інших важливих законопроєктів також було прийнято в цілому законопроект про службу в органах місцевого самоврядування, про органи самоорганізації населення, про організацію військово-лікарських комісій та багато-багато інших корисних законопроєктів, з якими ви сьогодні зможете ввечері ознайомитись в окремому дописі. Обов'язково подивіться. Але на сьогоднішньому засіданні відбувся, як я вважаю, ганебний випадок. Адже була ініціатива поставити та проголосувати, підтримати, щоб в порядок денний потрапила блокуюча постанова по законопроекту 8312, в якій є відповідна правка номер 48 міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика», в якій передбачена доплата військовослужбовцям у 30 тисяч. На жаль, колеги не підтримали відповідну ініціативу. Проголосувало за всього 99 народних депутатів. І нам не вдалося сьогодні розглянути цю блокуючу постанову. Переконаний, що на одному з найближчих засідань нам все ж таки вдасться це зробити. І цю відповідну постанову блокуючу ми розглянемо, знесемо, і законопроект 8312 відправиться на підпис президенту, стане законом, і всі військовослужбовці, працівники служби з надзвичайних ситуацій та поліцейські зможуть отримувати доплати у 30 тисяч. А поки працюємо, обов'язково підпишіться на канал, і все буде Україна!